Вообще откуда нарисовався тут, блядь?
Це мій дом. Це мій дом.
Де твій дом?
Так і мій дом.
Ось.
Наш дом за нашою
Показати?
Короче, на свадьбу пошло.
спиною.
Тобі показати мій, блядь, дом?
Що там наш дом?
Вот, оце наш дом.
Ну, а мій цей дом.
Ну і все нахуй.
А, той дом, який ми хотіли купити. Радуйся, що не купили. Передумали.
Ти, ти що, при- ти прикалуєшся?
Ну что там с
Я вже купив
Дивись, ми, со,
кем-то пиздитесь?
його неділі дві вже назад, три.
ми стоїмо со своєї сторони дома, блядь. Пиздуй на свою сторону, блядь, і не пизди.
Ми хотіли, блядь, оцей, кори... е, оцей сірий купити, але побачили оцей оранжевий і купили оранжевий.
Та, блядь, що ти пиздиш нахуй з ним, блядь. Короче, теряйся, ми стоїмо біля свого дома, нахуй.
Я теж біля свого дому стою.
Ми біля свого, а твій з другої сторони.
Ти на нашій половині стоїш. От зайди за жовту лінію, будеш на своїй половині.
Це дорога. Це дорога. Це не ваша половина, це дорога, братан.
Долбоёб, съебався отсюда, картавий, нахуй.
Ніко, дай мені бутилку. <laughs> Дай бутилку. Ніко, дай бутилку.
До, те, до тебе петух не доходить, чи що, нахуй? У мене нема бутилки.
Чаще.
Рікоко дай йому. Ща, ща, блядь.
Рікоко, дай бутилку. З'їбався з нашої половини.
Давай, ти де мене? Давай, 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 давай. Де?
З'їбався.
Що таке Д М і Д Б, долбоёб ти їбаний?
А ти знаєш? А, <laughs> ти знаєш поль- е, ельфійською, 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 розумієш?
Ні, я не знаю. Я знаю тільки, що ти петух. Я тільки зн- Яка ельфійська, блядь? Я тільки...
Ельфійською не розуміємо.
Іди нахуй отсюда, петух їбаний.
Ми не ельфи.
Давай теряйся.
О, послухався. <laughs> Давай, Рікоко. О, Д Б.
вісімдесят сім.
Так дивись, якщо він е, в поліцейському броніку і він не коп,
Хорошо. Ні, я, я дивився, я дивився, да, я дивився.
Він не настаж...